Що почитати перед публічним виступом? Я продовжую свої пошуки класної професійної літератури для оратора або для людини, яка прагне краще виступати публічно. Тому в пошуках я сьогодні знайшла книгу, яка називається «Надихай своєю мовою». І знову, власне, прочитала про 23 правила сторітелінгу і зрозуміла, що, власне, не повністю задоволена об'ємом тієї інформації, яку отримала. Поради, звісно, класні, дієві, проте приклади наведені не завжди влучно і, власне, у мене є багато питань до редакції цієї збірки, тому що таке, знаєте, враження, що я тримаю книгу, яку хтось сам видав. Багато синтаксичних помилок, але якщо говорити про класне, правила структуровані, зібрані, цікаво пояснені, але все ж це не та книга, яку можу рекомендувати кожному. Проте, якщо ви ще зовсім нічого не читали про публічні виступи, то, можливо, ця книга стане вам в нагоді. Якщо ви маєте якісь рекомендації стосовно того, що ж мені варто прочитати, щоб дізнатися більше про публічні виступи та порекомендувати вам, закликаю вас залишати цю інформацію у коментарях.